І так, всім привіт! Сьогодні я м, розкажу і покажу вам, як пройти випробування пряників. Да. От так, це солодкий провод. Так, сюди закидаємо супер дракона на інферно башні, але ближче до арбалетів. І коли всі три башні будуть атакувати, ми кидаємо гро... ну, зілля грому, щоб перебити л- лазер їхній і щоб допомогти р- дракону. Арбалети націлені на землю, тому дракону вони нічого не зроблять. Закидаємо сюди бомберів. Ну і закидаємо сюди основну армію, там, де проламали е, стіну. Я закидаю сюди героїв, тому що вони будуть як танки брати на себе весь урон, а е, війська інші будуть атакувати. Сюди закидуємо зілля грому до К В, ну, до башні К В, тому що тут е, з'явиться доволі багато тесел. Ну і е, зілля скелетів ми повинні скинути на моноліти, тому що вони мороз, ну, доволі багато урону наносять нашим юнітам. А взагалі це випробування досить легке, тому проблем не должно виникнути. Так, ну, я закину сюди інвіз, щоб не було проблем. Щоб лучницю нашу не вбили. Ну, а так-то це все дуже легко. Ось така ось вийшла атака. Надіюсь, нам вистачить часу. Я не знаю, може, е, навіть не знаю, чи є сенс класти, ну, щоб хранитель був, ну, літав, а не ходив по землі. Тому що мені й так е, все нормально. Все зрозуміло, все досить просто. Запас по часу у нас досить великий, тому проблем не виникне. Ось ми вже й пройшли це випробування. Ну, досить легке випробування. Е, Не думаю, що у вас виникнуть якісь проблеми. Але на кінець відео я хочу порекомендувати вам свій клан. М, Тут е, виключно українці, ну, доволі активний. Колись я тут був на дев'ятому місці по кубках, але закинув трішечки клеш і вже ближче до двадцятих місць опустився.
Все тут доволі активно. Е, ДСК, столиця кланів, все це дуже активне. Я код вам залишу в описі. Ну, точніше, не код, а тег. Ну, в принципі, ось такий от короткий відос. Ну, я думаю, що ви досить легко пройдете це випробування, але і на кінець відео я хочу сказати вам, щоб ви ставили лайки, підписувалися та м, нажимали на колокольчик. Всім до зустрічі!